Свій майстер-клас відомий український саксофоніст Юрій Василевич провів у Черкаській музичній школі номер один. Охочих повчитися майстерності гри на саксофоні виявилось чимало.
Я б хотів отримати якісь е, з іншого боку подивитись на те, що я граю. Ну, м, дізнатись про якісь е, тонкості е, гри.
На уроці Василевича не лише учнівська молодь, переймають досвід музиканта і викладачі.
Много он скажет э, таких э, вещей, которые э, мы примем на вооружение, все педагоги наши черкасские.
Давати цінні поради Василевич почав не відразу. Спочатку майстер заходився прослуховувати учнів. Після виступів Юрій Василевич робить зауваження та дає поради.
Треба мати ідеал. Ми зараз говоримо про звук. Адже не можна яким-небудь звуком грати. Треба знати, чого мені не вистачає.
Юрій Василевич розкривав секрети професійної гри на саксофоні та навіть радив, як удосконалити якість звучання інструментів. Зразкове виконання Василевич демонструє на власному прикладі. Такі майстер-класи Василевич проводить часто.
Я дуже люблю зустрічатися з молодими людьми, бо вже сам підстаркуватий, хоч серце в мене вісімнадцятирічне. Я пам'ятаю ті всі роки, коли не було ні тростин, ні мундштуків, ні інструментів. Це було жахливо. Не було педагогів.
Сьогодні можливостей більше і навчають по-іншому, говорить музикант. Учні вчать проявляти свою індивідуальність.
Раньше играли на улыбки, говорили, тут растягивать мышцы, но это приводило к тому, что быстро музыкант утомлялся. Сейчас больше э, к естественной постановке идет. Если звук качественный, значит, все правильно.
Уроки музичної майстерності від провідних українських музикантів проходять у стінах цієї школи не вперше. Раніше сюди приїжджали вчити вокалу, грі на фортепіано та баяні.
Мероприятию нет цены. Это самое, что есть лучшее вот, мероприятие для воспитания хороших музыкантов.
Мастер-класс – это хорошая возможность еще раз выявить недостатки и как-то более серьезно к этому подойти. Когда кто-то говорит свой, не обращаешь внимания, а если чужой скажет, то начинаешь задумываться.
Приїхав Юрій Василевич до Черкас не востаннє. На майстер-класах обіцяє визначати найкращих, потому запрошувати на навчання в Національну музичну академію. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.